Доброго дня, українці! Презентую вам лайфхак, як відрізнити якісні джинси від неякісних, від дешевого Китаю. Багато хто знає, розбирається. Одні дивляться по лейбах, інші по стрічках, як прошиті, хтось по матеріалу, але саме головне, рідко хто це знає, потрібно дивитись на внутрішню сторону передніх карманів, з якого матеріалу там кишеня. От, наприклад, дешевий Китай за 20 доларів, така синтетика. Звичайні вони, найдешевші, не буду розказувати, яка фірма. Вони ненадовго, звичайно, якщо носить хтось в карманах телефон чи ключі, то дирка буде скоро. І другі, якісні, ці 20 доларів, можуть за 30, за 40 продавати, як якого там продавця. Ну це іменно, що кармани тут синтетичні. Синтетика. Тоненькі, синтетичні. І другі, якісні. Тут кармани з котону, хлопкові. Іменно матеріал цупкий. Є фірмові тут заклепки. Написано котон. Це джинси з Гватемали. Вони іменно зроблені з цупкого матеріалу, такі як джинси котон. Такі не протираються, такі довго служать, такі стоять від 200 доларів. От на базарі дивитесь, якщо кармани цупкі, можна брати джинси, будь-який там фасон, якщо вам подобається. Іменно цупкі, щоб були. Якщо дешеві отака синтетика, їх не варто брати. Хоча на фінансову спроможність ви можете вибирати чи дешеві, чи дорогі, це на ваш власний розсуд. А так рекомендую брати от іменно з цупкої тканини, щоб були кишені. Зараз навчилися китайці все підробляти. Так що іменно лейби ззаді там на шиї, які треба, чи Gucci, чи ще якісь, це без різниці. Все можуть зараз підробити. Так що вибирайте іменно дивлячись на цупкість карманів всередині. Оце якісні, це неякісні, повторюю. Одна хвилина і ви знаєте лайфхак, як відрізнити якісні джинси від неякісних. Всім гарного дня!